Восени можна уявити, як мешканці лісу кажуть про себе. Наприклад, білка. Я міняю руде своє хутро на сіре, щоб мене серед дерев видно не було. В дуплі горіхи та жолуді запасаю, на гілочках гриби сушу. Заєць. А я запасів на зиму не роблю, і не потрібна мені нора. Від ворогів рятують лапи, а від голоду кора. Вовк. Я теж запасів не роблю, мене теж лапи годують. Лисиця. Взимку знайти здобич важко, але я й не мерзну, у мене хутро густе. Їжак. Я нірку утепляю листочками та гілочками, а взимку в сплячку впадаю, як ведмідь. Ведмідь. Влітку і восени запасаю під шкірою жир. Він мені допомагає проспати до весни. Кабан. Шорстка в мене густа, під шкірою теж є жир, який краще хутра. Бобер. Коли жира багато, як у мене, то і в крижаній воді не холодно. Ми, бобри, ремонтуємо до зими свої хатки, запасаємо гілочки. Тепер, діти, ми знаємо, як дикі тварини готуються до зими.